Nissan Qashqai одинадцятого року, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил, свіжо пригнане нефарбоване авто, двісті п'ятдесят шість тисяч пробіг. Є панорамний дах. Так, механічна тут коробка передач, клімат-контроль. Honda сі ар ві. Так, колір у нас так, біл, білий перламутр, здається. Десятий рік, дванадцять вісімсот ціна, два і два дизель, сто п'ятдесят кінських сил, двісті шістдесят тисяч пробіг. Так, ось тут є номер телефону. Знаю, що у нас є багато підписників, які шукають такі авто. Зупинюсь трошки детальніше. Так вона виглядає. Так, коробка автоматична, клімат-контроль, підігріви сидінь також є. Так, є ще фаркоп. Volkswagen Tiguan шістнадцятого року, двохлітровий бензиновий двигун, сто шістдесят тисяч пробіг, автоматична коробка передач, тринадцять шістсот п'ятдесят ціна. Так що з Тігуанів сьогодні на ринку не трапилось мені більше, окрім цього. Так він виглядає, шкіряний салон, мультикермо, підігріви сидінь, кондиціонер. Hyundai Santa Fe. Так, кого цікавить підкапотний простір, можна подивитися. Так, шостий рік, дев'ять тисяч ціна, два і два дизель, сто сімдесят кінських сил, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг. Номер є. Так виглядає в салоні. Мультикермо, механічна коробка, клімат-контроль.
Kia Sorento дев'ятого року, одинадцять вісімсот п'ятдесят ціна, два і два дизель. Номер телефону є. Так, шкіряний салон. Поки не знаю, як вам показати. Так, тут чохол на кермі, механічна шестиступенева коробка передач, клімат-контроль. Audi к'ю п'ять тринадцятого року, двадцять шістсот ціна, трьохлітровий дизельний двигун, двісті п'ятдесят вісім кінських сил, двісті вісім тисяч пробіг. Так, дизельних останнім часом на ринках взагалі практично немає. Зараз чи ключика. Так, показую. Електрорегулювання, безключовий доступ, електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний світлий салон. Так, без пошкоджень, просто прикрили. В всякому разі не видно наразі. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах. Kia Sportage. Якраз вчора хтось з підписників питав ціни. Ось орієнтовно. Тут, наприклад, тринадцять п'ятсот, одинадцятий рік, двохлітровий дизель, автоматична коробка, повний привід, двісті двадцять шість тисяч пробіг. Так, тут по салону не має бути пошкоджень, просто прикрите сидіння. Так виглядає. Парктроніки є, фаркоп. Hyundai Tucson восьмого року, вісім вісімсот ціна. Так, власник вказує ідеальний стан, двохлітровий бензин, сто три кіловати, без пробігу по Україні, сто сорок чотири тисячі рідного пробігу. Номер телефону. Механічна коробка передач. Так виглядає. Ага, можна? Дякую. Так. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Volkswagen Touareg одинадцятого року, дев'ятнадцять п'ятсот ціна, трьохлітровий дизельний двигун, двісті сімдесят чотири тисячі пробіг. Шкіряний світлий салон, електрорегулювання сидінь.
Так, підігріви сидінь, клімат, дисплей, фаркоп і парктроніки. Mitsubishi Outlander, восьмий рік, десять чотириста ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка передач, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг. Ваша? Ага. О, є. Так, показую. Часто запитуєте за Outlander, клімат-контроль. Honda сі ар ві чотирнадцятого року, два і чотири бензин, автоматична коробка передач. Так, місяць на Україні, клімат-контроль, круїз, під... так, тут по комплектації можете собі перечитати. Вказує чесний пробіг сто двадцять тисяч кілометрів, є сервісна історія, вся історія обслуговування, розхід палива сім-дев'ять літрів на сто кілометрів. Ну, звичайно, хто як їздить. Так, п'ятнадцять триста ціна, номер є. Toyota рав чотири, чотирнадцятий рік, два і два дизель, сто дев'яносто тисяч пробіг. Так, тут інформація по розходу, електропідйомники, електродзеркала, підігріви дзеркал, повний привід, шестиступенева коробка, вісімнадцять диски, мультикермо, круїз, а бе ес, повне Т О, пригнана з Нідерландів. шістнадцять двісті ціна. Так, номер телефону. Ну, отак збережу один, другий вам зафіксую. Так, авто в чохлах. В чохлах, але... Так, отут буде видно, пошкоджень немає. Kia Sorento одинадцятого року, дванадцять чотириста п'ятдесят ціна, два і два дизельний двигун, двісті сорок шість тисяч пробіг. Так, номери телефонів сьогодні майже всі ручкою написані, погано видно. Так, механічна коробка передач, клімат-контроль. Не будемо заважати власникам, всі деталі за телефоном.
Hyundai Santa Fe чотирнадцятого року, чотирнадцять триста ціна, два і чотири бензин, авто пройшло повне Т О, сто сімдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, номер телефону. О, можна? Якщо можна. Так, відчинили авто. Показую детальніше. Електрорегулювання сидінь. Так, є підігріви сидінь. Коробка автоматична.
Та я знаю, що порушає. Ну а що? Ви що, вживали та як не вживав?
Nissan Qashqai одинадцятого року, десять дев'ятсот ціна. Так, авто не фарбоване, ну, напевно, один і п'ять дизель, сто дев'яносто тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, панорамний дах, підігріви сидінь, мультикермо, механічна коробка шестиступенева, клімат-контроль. Audi к'ю п'ять п'ятнадцятого року, дев'ятнадцять тисяч ціна. Так, комплектація преміум плюс, двохлітровий бензин, обслужене авто, сто шістдесят три тисячі пробіг. Так, здається, відчиняли авто. Так. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Ну, преміум плюс, думаю, ви знаєте, як вони йде по комплектації. Панорамний дах. Volkswagen Touareg одинадцятого року, двадцять одна вісімсот. Так, трьохлітровий дизельний двигун, сто вісімдесят кіловат, сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. Шкіряний салон. Так, трошки буде видно. Автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль. бі ем ве ікс п'ять восьмого року, сімнадцять двісті ціна. Так, трьохлітровий дизельний двигун, двісті вісімдесят шість кінських сил, триста шістдесят дві тисячі пробіг. Так, бітурбо на пневмопідвісці, є проекція на скло, панорамний дах, семимісна. Шкіряний салон. А, відкрита? Дякую.
Показую, як виглядає. Клімат-контроль, панорамний дах. Nissan X-Trail, восьмий рік. Так, дев'ять шістсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун. Номер телефону видно, уточнити всі деталі. Механічна коробка передач. Hyundai Santa Fe дев'ятого року, десь одинадцять тисяч ціна, два і два дизель, повний привід, ідеальний стан, вказує власник, можливий обмін. Шкіряний світлий салон, електрорегулювання сидінь, механічна коробка п'ятиступенева, підігріви сидінь є, клімат-контроль є, є люк. Так, авто семимісне. Так воно виглядає, коли сидіння розкладене. Парктроніки присутні. Hyundai Tucson дев'ятнадцятого року, вісімнадцять дев'ятсот ціна. Так, двохлітровий двигун, не вказано який. Е, так, тридцять одна тисяча, номер телефону я можна уточнити, якщо зараз не побачу якусь інформацію або власника. Світлий салон, автоматична коробка. Так він виглядає. Так, ще поруч є в нас Kia Sorento, багато їх сьогодні на ринку. Навіть дві, так швиденько покажу. шістнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот. Тут двохлітровий бензин, сто чотири тисячі пробіг. Щоб показати обидві. Так, швиденько перейдусь. Підігріви сидінь, здається, якщо я добре подивилась. Шкіряний салон з перфорацією. Так, червона ще. Ага, дякую. Так, власник надійшов. Так виглядає. Так, так, правильно, підігріви сидінь, клімат-контроль.
Так, тут ще одна. Тут уже два і чотири бензин, сімнадцятий рік, шістнадцять шістсот ціна, шістдесят чотири тисячі пробіг, повний привід. Так, номер телефону, я дуже сподіваюся, що вам видно. Мені дуже сильно відблискує. Так виглядає. Так, Тюксон бензиновий. бі ем ве ікс п'ять десятого року, чотирнадцять тисяч ціна, трьохлітровий дизельний двигун. Так, власник вказує в ідеальному стані, можливий ще торг, двісті вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Сподіваюсь, номер бачите. Шкіряний салон. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах. Kia Sorento дванадцятого року, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і два дизель, автоматична коробка, авто не фарбоване. Так, тут номер телефону, двісті сорок тисяч пробіг.
Кіра, автомат.
Так. Шкіряний салон. Так виглядає.